Всім привіт! З вами Олександр Катунін, а це Доказові новини. Жодної альтернативної медицини та народних методів, тільки перевірені джерела, тільки високоякісні дослідження і тільки доказова медицина. Ультраперероблені продукти можуть спричинити колоректальний рак у чоловіків. Дослідження, опубліковане в British Medical Journal, показало, що у чоловіків, які споживають велику кількість ультраперероблених продуктів, вищий ризик розвитку колоректального раку на 29%, ніж у чоловіків, які їх не їдять. Аналогічного зв'язку у жінок дослідники не виявили. Це дослідження підтверджує гіпотезу, що колоректальний рак є тим типом раку, на який найбільше впливає дієта. Дослідники проаналізували раціон понад 200 тисяч учасників на протязі понад 25 років. В результаті було виявлено найсильніший зв'язок між колоректальним раком у чоловіків та ультраобробленими продуктами на основі м'яса, птиці та риби, такими як ковбаси, бекон, шинка та рибні котлети. Ультраперероблені продукти містять велику кількість доданих цукрів і мало клітковини, що сприяє збільшенню ваги та ожирінню. А ожиріння, в свою чергу, є давно встановленим чинником ризику розвитку колоректального раку. Також було виявлено зв'язок між підвищеним ризиком розвитку раку у чоловіків та солодкими газованими напоями. Насправді це не перше і не останнє дослідження, яке показує зв'язок між обробленим м'ясом та раком. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує оброблене м'ясо як першу групу канцерогенних продуктів. У цю групу потрапляють продукти, які мають велику кількість доказів канцерогенності для людини. Доведено, що кожні 50 грам щодня споживаної порції переробленого м'яса збільшують ризик колоректального раку на приблизно 18%. У разі даних ВОЗ жодної різниці у впливі канцерогенних агентів на чоловіків чи жінок немає. А у ВОЗ набагато більша вибірка, ніж у цьому дослідженні. Думайте. А тепер рубрика «Міфи про здоров'я». І сьогоднішній наш міф – перерваний статевий акт запобігає вагітності. На жаль, це міф. Вважається, що якщо вчасно, тобто перед сім'явипорскуванням, витягнути статевий член з піхви, то це надійний спосіб запобігання вагітності. Це справді сильно знижує ризик завагітнити, проте не виключає його повністю. Справа в тому, що перед еякуляцією пеніс виділяє так званий предеякулят – рідина, в якій в деяких випадках можуть бути сперматозоїди. Ось це дослідження показало, що з 27 зразків предеякулята життєздатні сперматозоїди виявили в 10 зразках. І цікаво в цьому дослідженні те, що сперматозоїди знаходились або у всіх зразках, або в жодному з них. Виходить, що в одних людей в предеякуляті найчастіше є сперматозоїди, а в інших немає. В якій групі ви, гадаю, краще на практиці не перевіряти, тому користуйтесь презервативами. І наостанок новина, яка ніякого відношення не має до здоров'я, але, на мій погляд, вона супер цікава. Вчені нарешті підрахували, скільки мурах мешкає на нашій планеті. У статті, опублікованій у журналі Science, вчені надали останню та найбільш повну оцінку кількості мурах у світі. 20 квадрильйонів. Це 12 мегатонн біомаси, більше ніж у всіх птахів та ссавців разом узятих. Ну, цікаво ж.
Раніше були проведені деякі дослідження, щоб побачити, як мурахи розподілені по всьому світу, але не було глобальної оцінки їхньої кількості. Для роботи дослідники переглянули 12 тисяч звітів з баз даних багатьма мовами і знайшли 489 досліджень з досить строгими методами збирання та підрахунку мурах, які можна було б використати. Більшість досліджень були зосереджені на питаннях біорізноманіття та еволюції. Команда була здивована, виявивши, наскільки сконцентровані мурахи у вологих тропічних лісах. Це дослідження – це перше таке в своєму роді, засноване на фактичному підрахунку мурах, спійманих по всьому світу. Ще раз, їх 20 квадрильйонів. Кожна новина, яку ми з вами тут розбираємо, базується на публікаціях у високоякісних наукових джерелах. Всі посилання на публікації та дослідження будуть в описі цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо так, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск доказових новин. До зустрічі!